Німеччина змінюється, друзі, і разом з нею змінюється життя всіх, хто тут живе, працює чи просто шукає безпечний дім. Сьогодні поговоримо про те, що для українців у Ф Р Н означатиме життя після параграфу двадцять чотири, чи є шанси залишитися після дві тисячі двадцять сьомого року, які реальні маршрути ведуть до П М Ж та громадянства і чому казок про автоматичні подарунки чекати не варто. Будемо розбиратися, чому Bürgergeld опинилися під мікроскопом, звідки взялася цифра про п'ятдесят сім відсотків отримувачів, які не шукають роботу, і як це може вплинути на ставлення до всіх, хто живе на соцвиплатах, у тому числі й до українців. Подивимось, як повернення Трампа в Білий дім охолодило стосунки між Німеччиною та С Ш А, чому страх перед Росією зростає не лише в Берліні і як це зміщує політичні акценти всередині країни. На фоні цього дуже земні речі, друзі: свята, дороги і безпека. Понад тисяча злочинів на день на німецьких вокзалах і водночас нові правила компенсації за затори на платних дорогах Італії. І нарешті політичний барометр, чому дедалі менше німців кажуть «ніколи не проголосую за А Ф Д» і що це може означати для майбутнього країни, в якій ми з вами живемо. Про це все і не тільки, головне про те, як це все вплине безпосередньо на вас у сьогоднішньому нашому випуску. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Коротке інтро і поїхали! Почнемо з головного, що напряму стосується українців. Укрінформ нещодавно опублікував велике інтерв'ю з Енгельдаром Мазанке, директором земельного відомства у справах міграції в Берліні. Він відповідає за практичну реалізацію правил перебування, зокрема й для українців. Це інтерв'ю вже розбирали українські блогери в Німеччині, але все ж для тих, хто не в темі, то ось ключові меседжі. Масової депортації в одного цілого трьох десятих мільйона людей не буде, але й жодних автоматичних подарунків щодо П М Ж чи громадянства теж не передбачено. Тимчасовий захист за двадцять четвертим параграфом зараз діє до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Що буде далі, це відкрите політичне питання. Сам Мазанке проводить паралель із війнами в Югославії. Тоді приблизно половина біженців повернулася, а половина залишилася. І робить важливий акцент. Вирішальним фактором інтеграції є не стільки робота чи мова, скільки сім'я як якір, нові стосунки, діти, а також коріння в Німеччині. Щодо інтеграції, за його словами, приблизно третина новоприбулих українців уже працює, це близько чотириста тисяч людей. Без них, каже Мазанке, німецький ринок праці мав би серйозні проблеми. Водночас він визнає помилки німецької бюрократії, тобто надто сурове і повільне визнання дипломів, втрачені можливості залучити вчителів, лікарів, вихователів, а багато хто змушений працювати нижче своєї кваліфікації.
Він е, також нагадує, що після п'яти років легального перебування можна претендувати на німецьке громадянство за умови роботи, знання мови і відсутності судимостей. Для українців важливо, що подвійне громадянство в такому разі також допускається. Але нагадую, друзі, що на параграфі двадцять чотири отримати громадянство Німеччини неможливо. Ну а далі стисло про інтеграцію. Станом на зараз жодних спеціальних спрощень саме для українців щодо переходу на інші параграфи немає. Усі робочі та інші дозволи діють тільки на загальних підставах. Перехід з двадцять четвертого можливий, але тільки за стандартною процедурою. Для кваліфікованих і висококваліфікованих фахівців це, зокрема, параграфи вісімнадцять А та вісімнадцять Б, професійна або академічна кваліфікація. Для менш формально кваліфікованих це параграф дев'ятнадцять С, якщо професія затребувана. Важливий нюанс – взагалі не існує параграфа для некваліфікованої роботи. Не плутати це з можливістю за параграфом дев'ятнадцять С у деяких випадках працювати без формального диплому. Але навіть тоді йдеться про кваліфіковану посаду, а не про будь-яку некваліфіковану роботу. У всіх цих випадках, друзі, потрібен нормальний трудовий договір, відповідна зарплата і часто визнання диплому. Жодних окремих послаблень для спрощеного отримання постійного В Н Ж Німеччина не робить ні для українців, ні для інших біженців. Для людей сорок п'ять плюс ситуація чутливіша. У законі немає чітко прописаної формули сорок п'ять років плюс чотири тисячі чотириста двадцять сім євро п'ятдесят центів плюс двадцять п'ять-сорок тисяч інвестицій. Але саме такі орієнтири часто називають німецькі міграційні адвокати. Логіка проста. У цьому віці влада уважніше ставиться до пенсійної перспективи, чи вистачить доходу і накопичень, щоб людина не опинилася в старості на соціальній допомозі. Це можуть бути заощадження на рахунку, приватні пенсійні програми, інвестиції, нерухомість у Є С. Натомість квартира десь на окупованій території України, скоріш за все, не буде сприйматися як реальний актив. Окрема тема, друзі, це гуманітарні параграфи, наприклад, параграф двадцять п'ять. Формально це шлях для тих, кому повернення в Україну об'єктивно неможливе, але на практиці це буде дуже складний маршрут. Треба буде довести не тільки, що вам нема куди повернутися, а що й повернення створює реальний ризик для життя чи здоров'я, і що немає людей, які могли б за вами доглядати. Потрібні медичні висновки, документи про стан житла, родинні обставини. І всього цього багато і різного. Тож, якщо хтось реально думає про гуманітарний шлях, готувати доказову базу потрібно вже зараз. Але без ілюзій, що це легкий варіант, тим паче, що прямого шляху з параграфу двадцять чотири на гуманітарний також не існує. Важливий момент для тих, хто думає про майбутнє. Роки на параграфі двадцять чотири зараховуються у загальний стаж для П М Ж і громадянства.
Але знову ж таки прямого переходу з двадцять четвертого параграфа одразу на П М Ж чи паспорт не буде. Спочатку доведеться поміняти титул на робочий, сімейний чи інший, який відкриває шлях до Niederlassungserlaubnis або натуралізації. І вже потім подавати на постійне проживання чи громадянство. Якщо коротко, то для більшості українців найбільш реалістичний шлях – це робота і мова, інтеграція і перехід із тимчасового захисту на звичайний робочий чи сімейний параграф. А ось гуманітарні маршрути, автоматичні подарунки та окремі пільгові параграфи для некваліфікованої роботи системою, на жаль, не передбачені. Тому ті, хто має сильні позиції після дві тисячі двадцять сьомого року, мають будувати їх уже зараз. І тут виникає дуже логічне запитання, як Німеччина взагалі ставиться до тих, хто живе на соціальній допомозі. Які очікування від людей, які отримують гроші від держави, і де проходить межа між підтримкою і зловживанням? Саме тому наша наступна тема про Bürgergeld, навколо якого знову розігрівся гарячий спір. У Німеччині знову дискусія навколо Bürgergeld, нинішньої допомоги з безробіття, яка вже скоро офіційно називатиметься Grundsicherung. Нове дослідження фонду Бертельсман показало, п'ятдесят сім відсотків опитаних отримувачів Bürgergeld за останні чотири тижні взагалі не шукали роботу. Йдеться не про всіх, а про вибірку близько тисячі людей віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років, які щонайменше рік перебувають у системі допомоги. Найчастіше люди пояснювали це психічним або хронічними захворюваннями, а також відсутністю підходящих вакансій. Кожен четвертий сказав, що навіть якби знайшов роботу, фінансова ситуація майже б не покращилась через низьку оплату і втрату пільг. Експерти фонду пропонують розділяти групи. Тим, кому хронічні чи психічні хвороби реально не дають шансу вийти на ринок праці, логічніше переходити з Bürgergeld у інші системи підтримки. Для решти, навпаки, центри зайнятості, за їх словами, мають менше займатися паперами і більше реальним працевлаштуванням. Формула, яку пропонують дослідники, звучить просто: менше бюрократії і більше роботи. Але реалізувати її в німецькій системі, як завжди, буде непросто. Ну а далі, друзі, про довіру до Америки, яка зникає не тільки у українців, а й у німців також. І як це все впливає на власну безпеку. Повернення Дональда Трампа до Білого дому помітно охолодило ставлення німців до С Ш А. Згідно зі свіжим опитуванням фонду Кербера, сімдесят три відсотки жителів Німеччини тепер оцінюють відносини з Америкою критично. Для порівняння, ще торік За президентства Джо Байдена сімдесят чотири відсотки респондентів вважали ці зв'язки радше добрими. Змінилося й те, що німці вважають ключовими зовнішніми викликами. Якщо минулого року лише десять відсотків бачили у відносинах з США проблему, то тепер це вже тридцять три відсотки, які називають їх однією з головних загроз. Уперше за три роки США перестали бути для німців партнером номер один. Тепер їх так сприймають лише двадцять шість відсотків респондентів. На перше місце вийшла Франція з показником сорок шість відсотків. Паралельно тридцять вісім відсотків опитаних бачать у США ще й економічну загрозу через жорстку торговельну політику. Нагадаю, що з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Штати запровадили двадцятип'ятивідсоткові мита на імпорт європейських автомобілів, а після літньої угоди знизили їх до п'ятнадцяти відсотків. Але для німецького автопрому це все одно болісний удар. Але сумніви німців – це лише частина більшої картини в Є С. Інше дослідження, проведене на замовлення французького журналу Le Grand Continent у дев'яти країнах – Франції, Італії, Німеччини, Іспанії, Польщі, Хорватії, Бельгії та Нідерландах – показало, п'ятдесят один відсоток європейців оцінюють як високий або дуже високий ризик того, що Росія може вступити у війну з їхньою країною в найближчі роки. Найбільш тривожні поляки, там тридцять шість відсотків вважають ризик дуже високим і ще сорок один відсоток високим. У Німеччині ці показники становлять відповідно дев'ятнадцять і тридцять два відсотки. Найменше в ймовірність війни з Росією вірять в Італії, лише вісім відсотків говорять про дуже високий ризик і двадцять шість відсотків про високий. Водночас більшість опитаних у всіх дев'яти країнах Є С сумніваються, що їхня держава зможе себе захистити у випадку російської агресії. Ніде відповіді «так», звісно, або скоріше так не набрали більшості. Найоптимістичніші французи, сорок чотири відсотки, однозначно або загалом впевнені в обороноздатності своєї країни. У Німеччині ж тільки вісім відсотків кажуть «так». Звісно, ще двадцять відсотків скоріше так. Тобто маємо дуже промовисту комбінацію. Зростає недовіра до США, зростає страх перед Росією і паралельно падає впевненість у власних оборонних можливостях. Для країни, яка звикла почуватися в безпеці всередині Є С та НАТО, це доволі нова і дискомфортна реальність. Але, як це часто буває в Німеччині, навіть на тлі великих геополітичних страхів життя впевнено йде своїм передріздвяним шляхом. Хтось хвилюється через НАТО ядерну парасольку, а хтось через майбутні різдвяні подорожі. Бо там, де багато людей і святкова метушня, зростають і ризики від злочинності до банальних, але виснажливих заторів. Саме про це в нашому наступному сюжеті.
У Німеччині свята традиційно означають більше поїздок. Хтось їде до родини, хтось на ярмарки, хтось у гори чи до друзів, а хтось в інше місто просто погуляти. Але новий звіт федеральної поліції показує, на німецьких вокзалах стає все менш безпечно. За дві тисячі двадцять четвертий рік на п'яти тисячах семистах станціях і в поїздах по всій країні зафіксували триста вісімдесят одну тисячу вісімсот дев'яносто чотири злочини. Це понад тисяча правопорушень щодня. Формально загальна кількість інцидентів навіть зменшилась на десять цілих одна десята відсотка, але найважчі категорії навпаки зростають. Особливо тривожна статистика щодо сексуальних злочинів. Їх було дві тисячі двісті шістдесят два на дев'ятнадцять цілих два десятих відсотка більше, ніж роком раніше. У середньому це шість випадків на добу, понад половина – це сексуальні домагання. Але в звіті згадані й сексуальні напади, зґвалтування та злочини проти неповнолітніх. На тлі загального зростання насильства на вокзалах, це двадцять сім тисяч сто шістдесят випадків, це плюс майже на шість відсотків в порівнянні з попереднім періодом, близько шістдесят відсотків становлять умисні телесні ушкодження. У шестистах дев'яти інцидентах застосовували ножі. І це проблема не тільки великих міст. Від сплеску злочинності страждають і невеликі станції. Поліція прямо констатує, такі злочини мають довготривалий негативний вплив на відчуття безпеки пасажирів. Зростає і кількість нападів на самих правоохоронців на вокзалах. дві тисячі двісті тридцять випадків за рік – це також плюс десять відсотків в порівнянні з минулим періодом. Тож, якщо ви плануєте, друзі, різдвяні подорожі потягами, особливо ввечері, з дітьми чи багажем, варто не лише думати про глінтвейн і різдвяні вогники, а й про базову обережність, не залишати речі без нагляду, уникати порожніх переходів, триматися людних, добре освітлених зон. А тепер від німецьких вокзалів до ще однієї святкової класики для багатьох українців у Німеччині, особливо для тих, хто проживає в Баварії чи Баден-Вюртемберзі. Для нас з вами, друзі, поїздка в Італію на морі – це майже як колись зганяти в Крим п'ятсот-шістсот кілометрів по, здавалося б, чудових автобанах і йти вже на узбережжі. На папері це б виглядало як чотири-п'ять годин в дорозі, але в реальності часто перетворюється на дев'ять-десять годин у заторах. І ось тут є одна новина з Італії, яка може вас приємно здивувати. Починаючи з наступного літа на італійських платних дорогах планують компенсувати плату за проїзд тим, хто застрягає в довгих заторах. Логіка проста: якщо на ділянці до п'ятдесяти кілометрів поїздка щонайменше займає на десять хвилин більше, ніж тривала б за звичайних умов, водій отримує право на часткове або навіть повне відшкодування вартості проїзду. Розмір компенсації залежатиме від того, наскільки сильно затягнулася поїздка. Чим більша затримка, тим вищий відсоток повернення. Але є важливе але. Правило діятиме тільки тоді, коли затори спричинені запланованими дорожніми роботами.
А ми з вами, друзі, повертаємося з сонячної Італії, автобанів і пробок назад у різдвяну Німеччину. І тут нас чекає ще один затор, але вже політичний. Час для нашого традиційного політичного барометра. Свіже опитування інституту Інса, проведене для видавництва Більд, зафіксувало дуже тривожний для багатьох тренд. Уперше за весь час вимірювань менше половини опитаних німців, а це сорок дев'ять відсотків, кажуть, що категорично не можуть уявити, що колись проголосують за альтернативу для Німеччини. Раніше цей показник сягав сімдесяти п'яти відсотків. Голова Інса Герман Бінкерт формулює це дуже прямо. Для всіх інших партій це, як і раніше, найгірший партнер, але для самої А Ф Д це найкращий результат за всю історію спостережень. Тобто головне тут навіть не сам відсоток підтримки, а те, що руйнується внутрішнє табу. Дедалі менше людей кажуть собі «ні, ніколи». За даними опитування, А Ф Д нині залишається на першому місці з двадцятьма шістьма відсотками підтримки. На другому місці Ха Де Ес Ха Ес Ес, у них двадцять п'ять і п'ять десятих відсотка. Соціал-демократи тримають на рівні близько п'ятнадцяти відсотків, зелені одинадцять відсотків, а ліві десять і п'ять відсотків. Потенційна велика коаліція Ха Де Ес, Ха Ес Ес плюс Ес Де Пе Ен разом набирає лише сорок і п'ять відсотків. Цього недостатньо для парламентської більшості, потрібно щонайменше сорок чотири відсотки. Для нас із вами, друзі, це сигнал не лише про зміну політичного пейзажу, а й про настрої у суспільстві. Недовіра до традиційних партій, втома від криз, страх перед майбутнім – усе це живить радикальні сили. І я б радив українцям у Німеччині дуже уважно стежити за такими барометрами. Від того, хто і з якими поглядами прийде до влади, залежить і міграційна політика, і соціальна, і ставлення до України в цілому. Ось таким був цей тиждень у Німеччині. Тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку на каналі. Попереду різдвяні та новорічні свята, тож бажаю вам не лише яскравих вихідних, а й спокою, тепла в домі та гарного настрою попри всі виклики. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!